У цей світлий осінній день, коли дерева малюють золотом і багрянцем на полотні землі, ми хочемо сказати найтепліші слова вам, дорогі вчителі Війтівецького ліцею. Осінь – це час урожаю, і саме зараз хочеться подякувати вам за найбільший скарб, який ви щодня вирощуєте, за наших дітей. Ви сієте в них зерна знань і добра, поливаєте терпінням і любов'ю, і з часом вони проростають добротою, мудрістю та новими перемогами. А потім разом із нами радієте їхнім першим успіхам. Ви провідники у світ мрій та відкриттів, майстри слова і приклад сили духу. Кожен ваш день – це подвиг, бо ви ведете дітей крізь бурі сумнівів і хвилі знань, даруєте їм упевненість і силу. Ви справжні чарівники. Замість чарівної палички маєте крейду, замість чар – формули та правила, але перетворюєте «не можу» на «зможу», а «не знаю» на «я вже вивчив». І навіть «ой, важко» на «ура! Вийшло!» Це ж справжнє диво. Дякуємо за вашу любов, терпіння та віру у кожного учня. Ви не просто навчаєте, ви формуєте людину, даруєте їй крила і показуєте небо. Нехай у ваших класах завжди буде світло від дитячих очей, а в серцях радість і гордість за своїх вихованців. Хай осінь дарує вам натхнення, а життя здоров'я, пошану і щасливі миті. Зі святом вас, дорогі наші вчителі!
У Війтівецькому ліцеї працюють найкращі вчителі, розумні, щирі, веселі, майстри своєї справи всі. Дорогі наші вчителі, хай щастя буде у вашій сім'ї, хай сяє сонце в очах дітей для вас, для вчителів Війтівецького ліцею.
Вони дітей знанням навчають і доброту в серця несуть, терпляче мудро направляють, до світлих мрій у світ ведуть. Дорогі наші вчителі, хай щастя буде у вашій сім'ї. Хай сяє сонце в очах дітей для вас, для вчителів Війтівецького ліцею. Вклонимось низько вам, шановні, за працю важку день у день. Хай буде шлях ваш благословенний, а серце сповнене пісень. Дорогі наші вчителі, хай щастя буде у вашій сім'ї. Хай сяє сонце в очах дітей для вас, для вчителів Війтівецького ліцею. Вклонимось низько вам, шановні, за працю важку день у день. Хай буде шлях ваш благословенний, а серце сповнене пісень. Нехай в душі цвіте натхнення, у домі злагода й тепло, щоб кожне ваше побажання у житті здійснитись могло. Дорогі наші вчителі, хай щастя буде у вашій сім'ї. Хай сяє сонце в очах дітей для вас, для вчителів Війтівецького ліцею. Хай ваші учні вас вітають у цей святковий кращий час, і їхні очі промовляють: ми дуже любимо усіх вас. Дорогі наші вчителі, хай щастя буде у вашій сім'ї. Хай сяє сонце в очах дітей для вас, для вчителів Війтівецького ліцею.